1 грудня в гості до українських військових моряків у черговий раз завітали шефи з Донеччини. Мета візиту – привітати військових та ветеранів з 20-ю річницею Збройних сил України та з початком нового навчального року. Координатор спільних заходів між Донецькою областю та військово-морськими силами України Валентина YAHONTOVA прибула, звичайно, не з пустими руками. Як вручали подарунки у флотській столиці, дивіться далі.
Майже 20 років Укрзалізниця доставляє з Донецька до Севастополя святковий вантаж.
Коллектив Донецкой железной дороги поздравляет защитников Отечества с 20-й годовщиной Вооруженных сил Украины. Мы привезли праздничные подарки для защитников Отечества, для курсантов, для отличников боевой подготовки, для ветеранов Вооруженных сил Украины, для ветеранов Великой Отечественной войны. Учителя и родители, ученики Донецкой области приготовили и передали нам праздничные подарки для торжественного вручения. Всем мира, добра, семейного благополучия. Всех с праздником!
На цей раз потяг номер 47 Донецьк-Севастополь і Валентину Миколаївну зустрічали військовослужбовці навчального центру Військово-морських сил України та тимчасово виконуючий обов'язки начальника групи координації шефських зв'язків Військово-морських сил України старший мічман Олена Каламанова.
Сегодня, в этот особенный день, праздничный день, я очень благодарен своим землякам Донецкой области. Я сам с Донецкой области, города Амвросиевка. Очень приятно получить подарки от детей с Донецкой области, школ. Мы очень рады. Я сам был когда в школе, тоже делал такие подарки морякам, солдатам. И очень приятно, сейчас я на этом же месте стою, и мое сердце просто разрывается от счастья ощутить это все на себе. Всем, всем большое спасибо, кто принимал в этом активное участие.
Я з міста Кіровограда, але дуже радий, що мені теж подарили якийсь подаруночок, якийсь кусочок серця свого.
З перону Валентина YAHONTOVA відразу направилась у навчальний центр Військово-морських сил України, де її гостинно зустріли командування центру та моряки строкової служби, які, окрім початку нового навчального року, відзначили і день створення частини.
Я, как начальник учебного центра военно-морских сил Збройных сил Украины, очень благодарен Донецкой области. Выражаю большое чувство благодарности искренне от себя, от личного состава за работу, тепло, которое Донецкая область дарит нашим военнослужащим. Самое интересное, что, как правило, подарками награждаются полезными и ценными не только личный состав, прибывший из Донецкой области для прохождения службы, но и люди, которые показали большие, высокие показатели в учебном процессе и боевой подготовке в учебном центре. Поэтому большое спасибо за совместное сотрудничество.
Отримуючи подарунки, кожен матрос дякував Валентині Миколаївні і всім донеччанам за ту підтримку і допомогу, яку вони надають.
Ну что, сыночек, от чистого сердца хочу поздравить тебя с праздником, пожелать всего хорошего. И чтобы Тернополь постоянно был в достойной Украине, как и Донецкая область. Желаю тебе. Спасибо.
Я сам з Тернопільської області, і мені дуже приємно. Хочу щиро подякувати школярам Донеччини за те, що вони нас не забули, піклуються про нас. І щиро серці їм дякую.
За програмою перебування у головній базі Національного флоту Валентина Миколаївна відвідала Академію військово-морських сил України, де спілкувалась з керівним складом, курсантами та ліцеїстами. Усіх військових вона привітала з 20-ю річницею Збройних сил України та початком нового навчального року. Подарунки були роздані і ліцеїстам, і курсантам коледжу та Академії військово-морських сил України. Нікого не забули, а кращому ліцеїсту вручили навіть так звану першу медаль, виготовлену власноруч донецькими школярами.
Старшина другої статті Максименка військово-морського ліцею. Висловлюю велику подяку донецьким школярам, донецьким людям, які допомагають нашій академії, нашому ліцею. Дуже висловлюємо велику подяку.
За ті добрі справи, які робить Валентина YAHONTOVA, їй усі щиро дякують, адже така співпраця – це міцна основа для патріотичного виховання молоді.
Я хочу подякувати всім цим людям, які нам допомагають кожен рік, особливо подарунками, також всім військово-морським силам допомагають. Я хочу ну, сказати, щоб таких людей було побільше, щоб люди розуміли цінність військових сил, ну, в Україні, щоб оцінили це, щоб військових людей ставало все більше і щоб це цінували кожен рік. Я хочу, щоб це продовжувалося, і ми також ну, зробимо для цих людей багато. Тобто будемо захищати їх, так що, ну, тому що це наш борг, і ми віддамо цей борг країні.
Продовжився шефський візит до штабу військово-морських сил України, де відбулась зустріч з командуванням вітчизняного флоту. Далі міський будинок ветеранів і, звичайно ж, переїзд до Центру морських операцій, де є обов'язковим відвідування корабля управління «Донбас», названого на честь шахтарського краю. Основним результатом такої кропіткої роботи координатора спільних заходів між Донецькою областю та військово-морськими силами України Валентини Яхонтової є бажання донецьких юнаків служити у військово-морських силах Збройних сил України.